Триває літній відпочинковий сезон на гірськолижному курорті «Буковель». Стати частиною гірської казки цього разу пощастило майже 200 студентів Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки. У рамках програми «Здоров'я лучан. Запорука майбутнього», яка передбачає оздоровлення талановитої та обдарованої молоді, вони отримали путівки на 10-денний відпочинок.
В першій історії нашого університету були організовані безкоштовні путівки кращих студентів для відпочинку в найкращий курорт України Буковель. 200 наших студентів, які зайняли перші місця в науці, в навчанні, у спорті, в мистецтві, були премійовані цими путівками. І також 40 наших кращих викладачів. Користуючись нагодою, я хотів сьогодні особливо виразити слова вдячності, слова подяки народному депутату України, голові наглядової ради Ігорю Палиці за надану можливість відпочинку наших студентів і викладачів на курорті в Карпатах.
Ну, власне, я потрапила в Буковель, не буду казати так, завдяки своїм здібностям, але завдяки творчому конкурсу, тому надалі я буду брати участь у різних конкурсах, і таке заохочення, воно є дуже цікавим і дуже корисним, і ти прагнеш творити, ти прагнеш щось робити, і за це в тобі є така, якби подарунок такий, і це дуже цікаво, це дуже гарно, я дуже вдячна за такий подарунок, і я насолоджуюсь цим.
Отримала путівку за перемогу у конкурсі читців на дні народження Лесі Українки, святкування, 143-я річниця.
На наступний рік плануєш якось творчо теж проявити себе, щоб ще раз потрапити?
Звичайно, було б добре, якби наш університет сприяв цьому і давав такі винагороди для творчої молоді і студентів. І, звичайно, якщо буде така можливість, навіть на всі 100 використаю її.
Ну, ми отримали путівки від благодійного фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк» за досягнення в навчанні, науковій діяльності.
Усю безтурботність та яскравість студентського життя юні волиняни втілили і в програмі свого відпочинку. Встигнули підкорити кілька гірських вершин, серед яких і височенна Говерла. Та втома у Карпатах розвіюється вмить, і ноги самі несуть до наступних цікавинок. Наприклад, на горі Буковель можна спробувати стати справжнім трембітарем. Гуцульський музика з радістю демонструє свої вміння та вчить новачків. А в долині не менш цікаві розваги. Можна перетворитися на вершника чи велосипедиста або торкнутися неба серед верхівок столітніх смерек у спеціально облаштованому екстрім-парку. Лагідне сонце, свіжий вітер і, що зауважили відпочиваючі, абсолютна відсутність комарів створювали всі умови для цікавого дозвілля.
Тут різні розваги є і для, ну, від Від маленьких діточок і аж до старших. Я думаю, що тут кожен знайде для себе місце.
Кожна пора року цікава по-своєму. Якщо зима – це сніг, то літо – це приємне свіже повітря, це сонце, це навіть мені до вподоби різка переміна температури, різка переміна погоди. Тобто зараз сонце, через 3 хвилини злива, це також є дуже цікавим. А літом ти ногами йдеш, ти втомлюєшся, але це приємна втома, це трава, це квіти, це комашки, мурашки, це все дуже цікаво, це все дуже гарно.
Буковель, він цікавий тим, що тут природа, тут свіже повітря, тут красота просто. Ви подивіться на ці гори, гори чудові, погода прекрасна, люди хороші і просто тут суперово.
Тут неймовірно гарно, дуже красива природа. Тут просто гарно вийти вранці на балкон і подивитися на цю красу мальовничу, які така панорама. Просто нам здається, що це фотообої, а не краса, яку ми бачимо кожен ранок.
Нові друзі, яскраві спогади та сотні фотографій – такі карпатські скарби привезе на Волинь кожен зі студентів. І кожен мріятиме і наступного року потрапити в число буковельських гостей. Методи усіх різні, а мета одна.
Ну, напевно, гарно вчитися, або ще просто посміхнулася удача, так як мені на цей раз.
Написати до Діда Мороза таку відкритку, що і тоді ваші бажання здійсняться. Бо Буковель то є що? То є здійснення бажань ваших.
Приємно здивували гостей Буковелю студенти Інституту мистецтв, які на відпочинку не забували про свої здібності і на прохання гостей курорту радо їх демонстрували. Серед карпатських гір пісня «Волинь моя» у їх виконанні надихала, бадьорила та єднала.
Волинь моя, краса моя, земля моя, сонячна.